Вірш «Мова - серце України». Автор Людмила Галінська. В моїй милій Україні мова солов'їна. І цей скарб передаємо від батька до сина, від матусі до донечки, від бабці до внуці, від квіток до бджілок на зеленій луці. Рід наш давній, український, мова — квітка роду. Чиста, світла, соковита, як нектар із плоду. Пахне сонцем, пахне житом, диво колосками, вишнями, грушами, стиглими садами. Достигає попід осінь в китягах калини, квітне мальвою під тином в пісні журавлиній. В чорнобривцях її запах, в полинах і м'яті, а душа її гнездиться в кожній теплій хаті. Нею мама нам співала перші колисанки, хрестом долю вишивала з вечора до ранку, заплітала у косички стрічки волошкові, щоби мови не цурались і жили в любові. Нею бабця все молилась, Бога прославляла, хліб місила, усміхалась і поклони клала. Мова — серце України, в ній є наша сила, в кожнім слові код таємний, то є наші крила. В кожне слово, як пацьорка, а разом намисто. Знаєм мову — будем жити, вчіться, товариство.